Доброго ранку.
Добрий ранок.
Скажіть, що ви робите зараз?
Попереджаємо український народ про зрадників. Про зрадників комуністів, які зраджують.
Симоненко поймуть.
А чому ви саме зараз це робите?
Як чому? Тому що це актуально завжди.
Скажіть, ось ці всі портрети ви розвішали?
Так. Ми розвішали, так.
Ага. От там є Симоненко, хто ще?
Да. Усі зрадники українського народу. Усі, хто
Можете перерахувати хоч кількох.
служить окупантам. Вся фракція комуняк. Плюс регіонали, будь ласка.
Треба і з обратної сторони його повісити, щоб люди бачили.
Зараз повісимо, да, і люди побачать.
Ляшко особисто розвішує фракцію народних депутатів від фракції комуністів, а також написи «Слуга окупантів».
А ну, будь ласка, причіпляйте.
Є також тут і Гордієнко.
Ти поділишся відео зі мною, мене оператор поставив.
Будь ласка, дайте, ну зараз, помагайте краще розвішати, а потім поговоримо.
Уже прямо зараз розвісив Ляшко разом зі своїми прихильниками чи помічниками
Немножко откину, що ви так
Розвішуємо, роздавайте, хай помагають.
депутатів від фракції Комуністична партія України біля Верховної Ради.
Закладати. Давайте, витягуємо. Нате, вішайте. Розвішуємо, розвішуємо. Щоб люди бачили.
А, ну так у меня руки просто заняты.
Люди бачили тих зрадників українського народу.
Я...
О, так. Да, Ляшко повісив комуністів. О.
Все готове тримати.
О.
Помагайте Ляшко, тільки Ляшка гроші просить, таксі просить вже. Якщо що робити, так, блядь, всі стоять дивляться.
Да. Як помагати, усі стоять, дивляться.
Це вже не будуть.
Ні, так сам стой.
За це їх в тюрму не посадять. Наоборот, премію дадуть.
О, комуняка. Комуняку на гілляку. Комуняку на забор.
На забор. Так говорили на гіляку, а тепер на забор. Та вони недостойні, щоб і на гіляку висіти.
Так, а де мій стабільний?
Олеже, на паркан.
На паркан то для них забагато честі. На забор.
Ні-ні-ні, на паркан, на забор це пусть.
А покажіть, будь ласка.
От.
Ну так а люди та їдуть і бачать.
От, дайте ті. Дайте.
Ну.
Давай ще.
Ой, на ту сторону.
Та їдуть люди і бачать.